Я збудував крихітний бункер, зацініть. Дуже комфортно. Він же крихітний! То зроби краще. Добре. алло? Так, мені потрібно побудувати бункер. Добре, дякую. Знаєте, я думаю, я швидко звикну до цього бункера. Він непоганий. Мені багато не треба, щоб. Що це за шум? Що це? Крісе, що ти робиш? Що ж він там таке робить? Ось і все. Бункер готовий. Під моїми ногами знаходиться гігантський бункер. Джеф буде заздрити. Що ж, спускаємось? Це справжній бункер. Тут в нас знаходиться жовтий диван. Прямо під люком. Він м'який. Зараз я вам усе покажу. Тут в нас головна кімната, декілька входів та виходів з боку. Їх всього шість. Дивимося на перший. Що ж зараз? Я покажу вам, що я тут зробив. Якщо подивитись сюди, тут є смачні цукерки. Я думаю, цього вистачить для початку. Перша кімната, це сад. Це так круто. Подивіться, бульбашки, ледь в обличчя не потрапило. Тут в нас прекрасна картина, гарні декорації. А це мої інструменти для саду. Все що треба. Тут у нас шланг, тут крани з водою. щоб палувати мої прекрасні рослини? Подивіться. Із цим садом я можу прожити десь три тижні тут, тому що тут нічого істинного. А, Якщо подивимось сюди, а, я тут заховав трішки снеків, шоколад, кліп-бар, а тут нас. Нінтендо Свіч можна пограти декілька хвилин. Треба якось тут все облаштувати, щоб було більш персонально. Поставимо носорога. бум! Потім цю квітку. Також в мене є цей жираф, його нікуди покласти. Мабуть, покладу сюди. Ще в мене є цей постер. Подивіться, який крутий. Бум! Тут в мене газон. Подивіться, поливаю рослини, мені також потрібна вода. Може краще піти на кухню і там узяти. Покажу вам кухню. Місце таке велике, що можна загубитися. Що ж, облаштування завершено? Хіба не чудово? Мети досягнуто. О, так! Тут є снеки. Я голодний. В мене тут маленький стільчик. А це мій стіл. Що ж, це кухня? Тут є все, що треба. Раковина для посуду, тостер, серветки. Кавоварка. Я люблю каву. Також тут гарна дерев'яна підлога. Це так круто. У мене тут є овочі. Коштуємо? На смак як багнюка, але нічого, ми все ж таки у бункері. Пішли в кімнату номер 3 Я зголоднів. В мене тут кастрюля із раменом, в мене немає води. Доведеться обходитися тим, що маємо. Це ванна кімната? До речі, здається, у Джефа немає ванної. Що ти тут робиш? Я тут душ приймаю! Вибач, нічого! Треба було постукати! Наступний раз стукай! Що ж, Джонні пішов? Пішли дивитися ванну! Тут смердить! Що ж, це ванна? Тут в нас душ, рушники і. Що ж, треба подзвонити сантехніку. Ну хоча б тут є мило, якщо забрудні руки. О, тут також є туалет. Зацініть. Треба підтертись. Я зауважив, що тут є одна проблема. Тут немає ванної кімнати. Якщо захочеться у туалет, доведеться ходити тут. На щастя, я не хочу в туалет. Зараз покажу вам останні три кімнати. Вони супер круті. Давай влаштуємо вечірку. Це чудова ідея. Ей, в нас тут підземний бункер. Так, так, так. Ні, ні Не крихіт, він фіговий. Вони будуть тут через 30 хвилин. Так, вечірка. Почуваюсь, дуже втомлено. Я тут вже дуже давно. Тому давайте спати. Змінимо світло на підходящий колір, синій, на добраніч. Кімната Номер 4. Вона яскрава. Чуваче. Що ж, це мій арсенал. Тут уся моя зброя. Зацініть. О, покажи мені! Ні. Захист бункеру, тяжка робота. Я думаю, треба піти відпочити. Піду в свою кімнату. Зараз вам покажу. Ця кімната офігезна. Що, Джонні, вали звідси? Непогано, якщо я втомлений, я просто можу поспати тут. Це крутий бункер, тут реально можна виживати, а кубик Рубика гумове качення. Бейсбольний м'яч з автографом. Деталізація цього бункера просто вражає. Також тут є телевізор на випадок, якщо я захочу пограти у Fortnite. Де твої друзі? Ще 5 хвилин. Пішли, зацінимо останню кімнату. Найкраще на останок ця кімната ніщо інше, як дорожча. Для боулінгу. Це так, це, так це, круто. Тут у нас неонова вивіска і логотип боулінгу. Тут навіть є маленькі червоні трикутники. Перш за все одягнув зуття для боулінгу. Воно смердить. Ей, Джонні! Так, там 100 баксів, якщо виграєш у боулінг, Та це ж розплюнутий. Що ж ти перший? Це мій фірмений кручений. Збила аж 4. Тобі треба більше. Я думаю, я впораюсь. Ні! Що ж, я збив 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я переміг. Що ж, на цьому ми закінчуємо огляд бункеру. Наші друзі тут. Час вечірки. О, ідеальний момент. Вони тут! Вечірка. Усі заходьте! Це правильна адреса. Так. Твоя нова хата? Так, давайте тусити. Що це за шум? Эй, все божевілля! Звучит так, как будто них там вечерка, что коется? О, пицца! Эй, привет, Джефф! Можно мне трошки пиццы? Нет! Просто повернусь в свою дыру, Жорстокий свет. Усі, налетайте на пиццу! Обожнюю пиццу! Это <реш> просто идеально! Може, я і сам влаштую вечірку? Ти будеш зі мною тусити, так? Тепер жираф. Класна вечірка, друзяки. Гарно потусили. Дуже крута вечірка. Що ж буду вилазити? О-оу, Чого не відкривається? Криса, я застряг!